Сьогодні ми з вами поговоримо про протеїнові порошки. Для кого вони потрібні, як їх обрати та чи можна з ними переборщити. Почнемо з того, що якщо ви отримуєте достатню кількість білка із їжі, порошки вам не потрібні. Але вони можуть стати в нагоді спортсменам, людям літнього віку, які не добирають потрібну кількість калорій протягом дня, або, наприклад, для людей на рослинному харчуванні з поганим апетитом. Безпечнішими для здоров'я будуть саме веганські протеїнові порошки. Їх насправді чимало. Вони можуть бути з гороху, з картоплі, з кукурудзи, сої, навіть насіння коноплі. Але найкраще, якщо є така можливість, обирати саме їхню суміш для того, щоб було повноцінний профіль амінокислот. Як їх обирати? Намагайтеся обирати продукцію без консервантів, барвників, ароматизаторів, доданого цукру. Також уникайте продуктів, які містять свинець, миш'як, бі пі ей чи інші забруднювачі, і шукайте сертифікацію третіх сторін, таких як, наприклад, ен ес еф. Надлишок білка можливий, якщо ви вживаєте занадто велику кількість білкового порошку або вживаєте велику кількість м'яса. Високе споживання продуктів тваринного походження неодноразово асоціювало із підвищеним ризиком хронічних захворювань, таких як хвороби серця, печінки, нирок або діабету другого типу. Для більшості людей безпечною нормою вважається до двох грам на один кілограм здорової маси тіла. Але краще отримувати білок із цільних продуктів і протеїнові порошки використовувати тільки якщо дуже потрібно. Ставтеся до свого тіла з любов'ю, і воно обов'язково відповість вам взаємністю.